Всім привіт! Чи треба бути математичним генієм, щоб писати код? Знаєте, це, мабуть, один з найбільших страхів, який зупиняє початківців. От сьогодні ми й розберемося, де тут правда, а де е, звичайнісінький міф, який просто заважає почати. Так, давайте прямо з цього і почнемо. Це ж той самий стереотип, який, ну, дуже часто відлякує людей ще до того, як вони встигають написати свій перший рядок коду. Але чи насправді все так страшно? А ось і відповідь, причому одразу. Давайте просто розвіємо цей міф раз і назавжди. Насправді для старту не потрібні ніякі складні формули. От чесно, якщо ви вмієте додавати, віднімати, множити і ділити, вітаю, у вас вже є абсолютно все, що потрібно, щоб почати кодувати на Python. Гаразд, нумо зануримося в цей так званий математичний міф трохи глибше. Зараз ми побачимо, наскільки простою насправді є математика в Python і як мова програмування сама виконує за нас, по суті, всю важку роботу. Уявіть собі Python як ваш особистий, такий собі надпотужний калькулятор. Він уже з коробки знає всі базові правила арифметики. Наше завдання – просто навчитися правильно давати йому команди. І ось наші основні інструменти: плюс, мінус, ділення і множення, яке, до речі, позначається зірочкою. Погодьтеся, усе виглядає майже так само, як у шкільному зошиті. Просто, знайомо, нічого складного. Додавання, віднімання і множення працюють саме так, як ми всі звикли. А от з діленням тут є кілька цікавих моментів, і саме на них початківці іноді спотикаються. Тож давайте приділимо цьому трохи більше уваги. Так от ключовий момент. Python пропонує нам не один, а цілих три способи ділення чисел. Кожен з них корисний для своїх завдань, і зараз ми швиденько розберемося, в чому ж між ними різниця. Погляньмо на цю таблицю. Стандартне ділення, ось ця одна похила риска, дає нам точний результат з дробовою частиною. одинадцять поділити на три – це три точка шістдесят шість і так далі. Цілочисельне ділення, бачите, з двома рисками, просто відкидає все після коми і дає нам три. А ось цей знак відсотка, оператор модуля, показує остачу. Тобто одинадцять ділиться на три тричі, і в остачі залишається два. Ось цю двійку він і повертає. Це, до речі, неймовірно корисна штука, наприклад, щоб перевірити, чи є число парним. Добре, перш ніж ми напишемо код, нам потрібне ще одне поняття – змінна. Найпростіше уявити її як таку собі підписану коробку. В неї ми можемо покласти число, текст чи будь-що інше, щоб потім легко це знайти і використати. Ну що, тепер, коли ми знаємо про оператори та змінні, настав час це все об'єднати. Давайте подивимось, як це виглядає в реальному коді. Все, переходимо від теорії до практики.
Дивіться, як все просто. Ми створюємо дві змінні коробки, назвемо їх А та Б, і кладемо туди числа п'ять і три. Потім ми кажемо комп'ютеру: створи на нову коробку С і поклади туди суму А та Б. І він миттєво обчислює результат – вісім. Це було легко, бо ми самі задавали числа. Але ж цікавіше, коли програма запитує їх у користувача, правда? От саме тут на нас і чекає одна дуже класична пастка для початківців. Для спілкування з користувачем є команда input. Вона зупиняє програму і просто чекає, доки хтось щось не введе з клавіатури. Здавалося б, усе елементарно, але є один дуже важливий нюанс. І ось він, цей нюанс у всій красі. Програма попросила два числа, ми ввели двадцять п'ять і десять. Очікуємо отримати тридцять п'ять, а на екрані раптом з'являється дві тисячі п'ятсот десять? Що? Як так? Невже комп'ютер зламався? Ні-ні, з комп'ютером усе гаразд. Проблема в тому, що команда input за замовчуванням сприймає абсолютно все, що ми вводимо, як текст, або мовою програмістів як рядок. Для неї двадцять п'ять і десять – це не числа, а просто символи. І коли ми просимо їх додати, вона їх не додає математично, а просто, знаєте, склеює разом. На щастя, рішення цієї проблеми до смішного просте. Нам просто потрібна така собі чарівна паличка, яка перетворить цей текст на справжнісіньке число, з яким вже можна робити математику. І ця чарівна паличка – це функція int. Вона бере текстовий рядок, який виглядає як число, і перетворює його на повноцінне ціле число. Ми просто ніби огортаємо нашу команду input в цю функцію, і все. Отже, давайте запам'ятаємо правильну послідовність раз і назавжди. Крок перший. Отримуємо дані з input. Крок другий, обов'язковий. Перетворюємо їх на число за допомогою int. І лише потім крок третій – виконуємо математичні обчислення. Це просто золоте правило для інтерактивних програм. Тепер, коли всі інструменти зрозумілі, найкращий спосіб закріпити ці знання – це, звісно, спробувати створити щось самостійно.
Ось пара ідей для вашого першого міні-проекту. Можна зробити калькулятор, який запитує два числа і показує результати всіх операцій – додавання, віднімання і так далі. Або ж написати простенький конвертер валют. Це просто чудові вправи, щоб усе відклалося в голові.
І це, знаєте, чудово підсумовує головну ідею. Навіть ці, на перший погляд, прості операції є тим самим фундаментом, який дозволяє будувати складні та корисні програми. По суті, ми щойно опанували один із ключових інструментів будь-якого програміста.
І тепер, коли є розуміння, як змусити комп'ютер рахувати, просто замисліться, а яку першу проблему захочеться розв'язати за допомогою коду? Це може бути щось дуже просте, для себе, але це буде ваш особистий перший крок у неймовірно цікавий світ програмування.